Подивіться, яка краса зранку. Тільки вранці таке можна побачити, бо потім вони закриваються, квіточки льону. Це неймовірна краса. Біля ялиночки. І подивіться ще, яка краса в мене розквітла. Ой, супер! Супер, супер! Подивіться, які квіти маку. І бджілка, бджілка там. Красунчики. Це перший рік, що він у мене квітує, ще не квітував. Сусідка дала поділочку, і він прийнявся. І все добре, слава Богу, все добре. Там далі гвоздичка квітує. Все краса. Ви знаєте, на дачі навіть спиться краще, ніж в квартирі. Я з задоволенням відпочиваю. І, ну, от спокійно спиться і все. От, я не знаю. Хоча буває гучно у нас тут. Вчора навіть вікна тряслися, чула, так гепало. Ой, нам то що, людям там Харків бідний. Там бідних людей жалко, шкода. Такі гарні порозкривалися, але вже й відквітають.
Все, садок зелений, не то, що навесні був. Все зелено, гарно. Аби спокою тільки, спокою не вистачає нам і миру. Перенесла трішечки поближче сюди. Стояв велосипед свій оцей. Стояв він отам далі. Дивлюся, горять, горять червоні прям листя на пеларгонії. І бачите, ось на фуксії листя аж попідгорало, аж такі бронзові стали від сонця. <clears throat> Все ніяк не розквітне. <laughs> Все дивлюся, все. Ось. І тут буде, ось, бачите, біля азалії. Тут близенько азалія. Це щось теж подружка мені дала цю квіточку. Тільки не пам'ятаю, <laughs> не пам'ятаю, як його назва її, ось скоро розквітне. Азалія взагалі красуня. І тут більше, більше тіні тут від будинку. Потім, навіть як вранці сонце встає, зараз то пасмурно в нас, вон, бачите, які тучі ходять, але дощу не обіцяють. Зараз гарна погода, а буде потім сонце і, можливо, тут краще йому буде. Отак.
Поки не жарко, збираю полуничку. На вечір должні діти приїхати і онучки зберу, хай посмакує. Та й сама трішечки посмакую. Бо коли спека, то дуже тяжко збирати її там. А зараз пасмурно, то гарно. Полуничка гарна в нас, достигла. Вистачить всім. Ось тільки вже спека, то вже частіше поливати треба її.
Гвоздика периста. Як вам такий килим? Подивіться. Великий і такий гарний. Гвоздика периста. І вона щільно-щільно так ковром росте, і бур'ян між нею не проростає. Ось така гарна гвоздика периста. Шавлія дібровна теж вже почала квітувати.
Я від неї декілька поділок брала в тому році, відсадила, і тепер в мене вже, ну, в садку то там, то там зростає. Ну тут такий величенький вже кущик. А за ним отакий ґрунтопокривничок, дзвіночок. Ну, хто називає карпатським, я купувала як гарганський. Гарганський. Отакий такий дзвіночок. Гарний. Теж такий набитий кущик, а кислиця все рівно де-не-де кислиця. Оце, бачите? Оце ж кислиця проростає. Вона і в ялівцях, і де тільки її нема. Отака. Вчора була на ринку, ну і проходила повз квіти і, звичайно, купила собі, придбала ось такі дві квіточки. Це гвоздика китайська. Можливо, ще якась назва є, не знаю, але загуглила, мені видало таку назву. Така гарнюня, це тільки перша квіточка буде. А тут, можливо, як сказала продавчиня, каже, садила дві горщик і, можливо, тут інша буде. Це бегонія, тут теж така червона і рожева буде. Теж по дві квіточки в горщиках. А це мій колеус, який я живцювала, привезла з балкону, забрала. І зараз хочу попересаджувати їх. Це на постійне місто в ґрунт, а це в горщик посажу. Купила собі отаку лопаточку гарнесеньку. У мене вже стара моя, і вже і варили її. А тут така і ручка гарна. І мені подобається, що вона така вузенька, і я частенько роблю живці і, ну, живцюю свої рослинки. З горщика, ну, зручно буде викопувати і живці, і квітки взагалі. Гарна така. Коштує 98,50. Так, така лопаточка. Квітує садова герань. Ну, такі ніжні-ніжні рожеві квіточки в неї. Дивляться на сонечко. Повернуті до сонечка. Ось такі ніжні, гарненькі. Ще бачила в сусідки таку рожеву гарну. О, треба, думаю, <laughs> в неї попросити згодом потім. Можливо, на осінь.
Живець візьму. А це мої живці фуксії і коліуса. Заживцювала, ось посадила в таку от плошку таку. Тут теж мої живці в горщику отак зростають. Ой, як же співає так гарно. Ой, як розпушилася ялиночка сербська. Така гарна. Така кулечка, і прям вся-вся розпушилась. То я показувала, що вона тільки-тільки пішли в неї такі пуговички, <laughs> відросточки, прирост. А це, бачите, наскільки вона дає, вона невеликі прирости дає і отакою кулькою зростає. Зате ялина Лорелей, це інверса така плакуча ялина, бачите, ми її задаємо, тут до палки прив'язуємо її, і вона ось зростає, вже треба скоро теж прив'язувати оцю верхівку. І такі лапи звисають теж, бачите, які дала прирости великі. Підстригла і беріз свій. Тут був таким килимком теж квітував, я показувала, повністю підстригла. Зараз він непривабливо виглядає, такі цюрупалки, <laughs> але потім він так заросте і до осені буде зеленим таким килимком зростати дуже гарно. І тут теж щось. Тут теж такий щось піджовтів трішки. Ну, це підстригла. Вже більше розквітли троянди. Фулмон. Красуня. Ось така красуня. Там заховалася квіточка. І зверху, ой, зверху зовсім така, прям як вогник. Ой, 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 такий вогник гарний. Красунечки. Вони потім змінюють колір. Коли вже починають відквітати, змінюють колір, вигорають якби. Зараз такі насищено, такі оранжеві. Гарні. І подивіться, <laughs> як величаво виглядають іриси. Взагалі, яка краса. Я вже показувала в попередньому відео, та поки вони квітують, іще раз покажу. Дуже гарні. Дуже-дуже.
Гарна квітка. І ось тут під парканом почала квітувати. Ну, вона вже давненько квітує, ну вже більше розквітла, і я оце вам показую. Турецька гвоздичка. Тут такий хоста така велика. Це подорожникова, але вона така зараз розрослась гарна. Трішки приморозило її. Але так заховаємо погані листочки і гляньте, яка вона гарна. <laughs> Ось. І це турецька гвоздичка. Ой, красунчик. Красунчик. Джміль. Да, ти потурбувала тебе, потурбувала. <laughs> Така гвоздика. Колеус посадила сюди, в оцей горщик наш з червоної цегли. І ось такий буде зростати. Він потім розростеться, буде великий. Тут хосточка жовтенька росте. Тут в долоньках молодила. А тут у мене молодила отакі павутинчаті. Теж такі гарненькі, заліпляють, ось, заростають все. Так горщику <laughs> стоїть. Тут теж тикнула їх малесенькі, нехай, ось бачите, нехай собі ростуть. Тут арабіс. Це така міні-міні трояндочка. Щось вона така повільно росте зовсім. Якось квітувала рожевим, чи їй щось не подобається. Вроді й пішла, ну хай зростає. Це теж така зовсім мінічка, така карликова хоста. Наталочка мені, Наталі Гарден, блогер з каналу Наталі Гарден прислала. Це така гарна. Ну і тут такі. Це в мене насіялися ось маргаритки стокротки. Це Едельвейс. Це мої сіянці, я посадила їх тут. Ну, колись, може, виростуть, нехай зростають. Це ще тут крокуси у мене зростають, але вони в цьому році чомусь не квітували, не знаю. Чекала, чекала і так не дочекалася. І ще тут були, росла стокротка, такі великі кущики вже наростила і чомусь пропала. Не знаю, ну, чи вимокла, чи, ну, не знаю, яка причина була в цьому. Але дала ось самосів, насіялася. Вона вже тут і квітувала все. І отакий кущик тут такий багатенько було, і, ну, щось трапилося. Ось. Ось таке.
Почала квітувати бузина чорна. Ось подивіться, які в неї ніжні, ніжні такі рожеві квіточки. Ось така гарна. Гарні такі. І чорний такий колір. <laughs> Ось така вона, бузина чорна. Гарна прикраса для садка. Почав квітувати ліхніс. Схожий він теж на гвоздичку. Подивіться, які гарні квіточки. Це мені сусідка дала, відкопала таку поділку, і вже вона квітує. Ось краса. Ще смолянка називають його, цю квіточку. Ось така гарнюня.
І ось сьогодні на вечір посадила свою, вже свою <laughs> гвоздичку китайську. Ось така красунечка. Розділила тут на два кущика, як вона і зростала, в горщику два кущики. І розділила, і нехай тепер зростає тут. Ось така красуня буде в мене. Це вже в мене четверта гвоздичка <laughs> в моєму садку.